Ви зараз із повагою відноситесь один до одного. Це приємно бачити, адже це джентльменський спорт. Але ще місяць тому битва поглядів пройшла не дуже добре. Ентоні, тоді ти сказав, що Деніел проявив до тебе неповагу. Так. Що саме тоді трапилось? Міг би ти пояснити? Я не казав про неповагу.
It wasn't disrespectful, it was just a phrase I used, but he said, let's go now.
Просто мене зачепила одна фраза. Він сказав: "Пігнали зараз", і я не зрозумів, до чого це.
And I, I clicked for a minute. I said, what does he mean by that?
А потім він повторив її.
And then he repeated it again. And I just feel like anyone in here, if I was...
І це було просто... Це бокс. Це те, що тут трапляється. Таке буває, тому пігнали. В суботу пігнали. Це те, про що я казав.
So as I was saying,
Тоді на пресконференції я відчув себе.
at the press conference, I just feel like you should never let anyone take a inch, because they'll end up taking a mile.
Не віддавай жодного дюйму, інакше вони заберуть все. Ти згоден, Деніел?
You know what I mean, Dan?
Що? Ось так.